Нарешті це сталося, товариство, коли кросівки колекції Protection Pack, в даному випадку це моделька дев'ятнадцять нуль шість, виходять не як завжди у замші, а у шкірі, і виглядає це дійсно круто. Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп, і сьогодні на огляді будуть New Balance дев'ятнадцять нуль шість, тому що повноцінного огляду так і не було. Минулого року я вже знімав відео перед тим, як ці кросівки тільки мали вийти, і вже тоді вангував, що а суперпопулярною ця моделька стане вже з наступного року. Я думаю, будуть ще різні дефолтні моделі. Так воно і сталося у світі, але до України доходить це трішечки пізніше. І скажу, що для прикладу у Львові я ще не зустрічав людей, які би носили модельку дев'ятнадцять нуль шість, хоча це одні з моїх фаворитів серед серії ен бі. Історія моделі New Balance дев'ятнадцять нуль шість частково повторює історію модельки New Balance дві тисячі два, хоча навіть не так, наоборот. Спочатку були дев'ятнадцять нуль шість у дві тисячі дев'ятому році, це в той час були одні з найкрутіших бігових кросівок з термопластичними гелевими вставками по всій довжині підошви, ну а потім у дві тисячі десятому році на основі цієї ж підошви виходять вже дві тисячі другі. І якщо зрівнювати ці дві моделі, це, до речі, дві тисячі два R Protection Pack, але з замші, то, як на мене, дві тисячі другий це така більш класика. дев'ятнадцять нуль шість, як на мене, виглядає трішки свіжіше і, якщо так можна сказати, динамічніше. Тепер перейдемо безпосередньо до огляду і розпочнемо з підошви. Як я вже говорив, вона ідентична як в моделі дві тисячі два R і як в моделі вісімсот шістдесятих другої версії, які цього року теж почали активно випускати. Знизу резиновий такий асфальтний протектор, тому що, нагадаю, ці кросівки колись виходили як бігові. Зараз, звичайно, в них ніхто бігати не буде. Резина тут теж непроста, по суті, це фірмова запатентована технологія від New Balance, яка називається Endurance, але це не є щось там супер таке, просто зносостійка резина, яку New Balance використовує і в інших простіших моделях. Також в середній частині підошви, ось тут в талії, можна побачити таку тверду ТПЮшну пластину. Це є технологія від New Balance, яка називається Stability Web. Це зроблено для того, щоб кросівочки не скручувалися, та, і щоб ви собі десь не звернули ногу, коли біжите, але повірте мені, навіть якщо ви ходите, це теж може вам стати в нагоді. Збоку на боковій частині підошви можна побачити надпис Energy. Це є теж технологія, запатентована від New Balance, чимось вона нагадує технологію гель від ASICS. Це є теж гель, який розміщений в задній і задній зовнішній частині. З внутрішньої сторони, як бачите, тут гелю нема. Основний прикол цього гелю в тому, що він не має в своєму складі частину повітря і в результаті цього швидше зжимається і розжимається. Звісно, це в першу чергу було корисно бігунам, але скажу, що навіть я при своїх шістдесяти кілограмах кісток і м'язів можу сказати, що м'якість гелю, не так амортизація, саме м'якість відчувається. Тому якщо ви важите більше, я думаю, ви це теж будете відчувати. Чому я сказав про м'якість? Тому що гель, крім своїх ось цих амортизуючих властивостей, він сам по собі і м'який. Беремо дюрометр, в народі твердомір, і просто поміряємо, скільки має гель. тридцять один, тридцять три, тридцять два. А тепер просто для порівняння замірюю, скільки має сам піноматеріал, який йде ось тут по всій підошві. сорок вісім, п'ятдесят три, п'ятдесят. А тепер давайте замірюю, скільки має протектор. Нагадаю, що це є технологія Endurance. шістдесят сім, шістдесят шість, шістдесят дев'ять. Я думаю, ви зрозуміли, що чим вище значення, тим твердіший матеріал. Тому логічно, що в нас найтвердіший матеріал – це резина, далі піноматеріал, ну і найм'якший матеріал – це відповідно гель. Що мені ще подобається в цих кросівках загалом і в підошві, це увага до деталей. Тобто, що сам матеріал, він не йде просто гладенький. З часом, коли ви носите, він сам зминається, згинається, виглядає вже не зовсім презентабельно. Тут ці вигини зразу зроблено по дефолту, це і додає у вигляді самих кросівок, плюс ви будете їх носити і ніяких там зморшок у вас появлятися відповідно не буде. Також в описі до цих кросівок на офіційному сайті можна знайти інформацію, що тут в підошві також використовується технологія Absorb. Це теж запатентований New Balance амортизаційний матеріал, який має у своєму складі як піну, так і гуму, ну і відповідно створює більш високоефективну систему амортизації. Але в яких саме місцях в підошві він розміщений, залишається загадкою. Це треба тільки розпилювати ці кросівки і дивитися, як там всередині. Тепер щодо верху. Взагалі, за навіть не рік часу, та, тому що з моменту виходу цієї моделі не пройшло ще року, вже є дуже багато різноманітних варіантів. Це не тільки кольорів, а й матеріалів. Є і класичні ретро-бігові моделі з три ді сіткою, є і текстильні варіанти, і варіанти замші, замша Protection Pack, і кордура, ну і ось ці Protection Pack на шкірі. Що таке взагалі Protection Pack? Це такий вид дизайну від New Balance, коли зовнішні елементи, здебільшого це була замша, ну але в даному випадку шкіра, роблять такими неакуратними і рваними. Комусь таке зовсім не заходить, але особисто мені така концепція дизайну дуже до вподоби. Єдине, що не подобається, те, що New Balance за останній там рік-півтора забагато, чесно, випустили різноманітних protection паків і цим самим вбили ось цю унікальність самого дизайну. Проте, як на мене, саме protection pack зі шкіри знову привернули мою увагу. Тепер перейдемо до верху. Він тут йде такий багатошаровий. Якщо тако подивитися спереді, то йде сітка, тоді трішечки замші, шкіра і шкіра. Але зверну вашу увагу, що ці всі елементи, вони не йдуть, по суті, до кінця, до переду, до самої підошви. Сітка йде трішечки далі, чим ось цей шов на замші. Замша йде трішечки далі, чим ось цей шов на шкірі. І в результаті цього створюється такий крутий елемент рваності і в той же час багатошаровості. Ну і зверніть увагу на ось цю посилену область в районі великого пальця. Це якраз зроблено для того, щоб великий палець вам з часом через сіточку не помахав привіт. Тепер щодо шкіри. Звісно, це є заламінований спилок, зверху нанесений такий ще спеціальний паттерн, але в принципі це окей, тому що зараз всі спортивні бренди роблять так само і, напевне, натуральну шкіру, це ось цей самий верхній шар, ви знайдете, ну, напевне, не у всіх навіть люкс-брендах. Тому, повірте, з часом зі шкірою нічого не станеться. Щодо сітки, вона тут цупка, але в принципі досить нормально продувається. Знаєте, в даному випадку це якраз такий демісезонний варіант кросівок для тих, хто шукає собі одну пару, щоб носити як літом, так осінню і весною. Єдине, що вам варто запам'ятати, взуттю потрібно теж давати відпочивати, тому вам по-любому потрібна хоча б одна пара для того, щоб ви могли їх чергувати, і так в результаті обидві пари проживуть набагато довше. Далі розкажу вам на рахунок логотипу, на рахунок ось цієї еночки, тому що це, по суті, не звичайна енка, це є теж технологія від New Balance, і ось тут на еночці написано N-Lock. Для того, щоб розказати вам, що це за технологія, зверніть увагу на систему шнурівки, а саме на люверс. Як бачите, спочатку у нас тут йде петелька, далі люверс, люверс, і далі знову ж таки ось ці дві петельки. От, по суті, вони якраз і є частиною технології N-Lock. Значить, сама ось ця петелька, вона починається ось тут, проходить знизу між шарами, далі виходить наверх. Ось це далі ви бачите її продовження у формі одної зі сторін буквочки N, і знову заходить вниз і закінчується десь ось тут в підошві і прикріпляється до підошви. Відповідно, коли ви затягуєте шнурки саме у цьому місці, де петелька, кросівки у вас додатково фіксуються по сторонах. На боковій частині розміщений надпис дев'ятнадцять нуль шість і буквочка D. Нагадаю, що класичні дев'ятнадцять нуль шість або дві тисячі два мають приставочку в кінці буквочку R, що означає Represented, тобто перевидано. Чому тут розміщена буквочка D, інформації я не знайшов, в мене є тільки здогадки. Для прикладу, воно може означати deconstruction, тобто як дизайн ось цих protection pack. Ну і, напевно, основна відмінність від модельки дві тисячі два це те, що позаду в модельці дев'ятнадцять нуль шість присутня ось така зовнішня ТПЮшна вставка, яка якраз фіксує вашу п'ятку, тому що в модельці дві тисячі два R було ось так. Тобто тут якийсь пластик всередині є, але якщо подивитись так, то п'ятка у вас гуляє. Тут у модельці дев'ятнадцять нуль шість, якщо попробувати, вона у вас більш зафіксована. І скажу особисто від себе, це насправді відчутно, і в цьому плані мені моделька дев'ятнадцять нуль шість подобається більше. Щодо язичка, ну і взагалі інтер'єру цих кросівок, то скажу, що поролону тут реально не пожаліли. Я говорю конкретно про цю версію. Тут його насправді багато. І кросівки, навіть якщо ти дивишся ось так зверху, здаються такими досить масивними. Також всередині крута ортолатівська устілка з різноманітними пом'якшеннями, з різноманітними підтримками. Для прикладу, в моїх дві тисячі два R вона йшла така пінорезинова, просто з перфорацією. Основний прикол, як на мене, ортолатівської устілки, крім того, що вона м'ягенька, це те, що вона додатково впитує вологу, і це насправді працює. Ви навіть можете просто продути цю устілку і Повітря туди-назад проходить. Зі звичайною пінкою, на жаль, такого не вийде. Загальне враження про модельку дев'ятнадцять нуль шість в мене дуже позитивне. Ну, як я вже говорив, це одні з моїх фаворитів серед всього модельного ряду ен бе. Мені дуже подобається ось ця вся деталізація, мені дуже подобається, що сюди запихнули стільки технологій, і ти хоча б розумієш, за що ти платиш гроші. Єдиний мінус, як на мене, це те, що в'єтнамці, а кросівки зроблені в'єтнамці, трішечки неакуратно їх клеїли і багато де видно ці сліди клею. Та, воно не суттєво, тому що пройде тиждень-два, десь трішечки пилюки, десь ви їх трішечки щіточкою зачистите, і цього не буде видно. Але як-не-як, перше враження, ну, такого бути не має. До речі, вони також виходять в світлій шкірі. Рітейл в Штатах щось сто вісімдесят доларів, в Україні вони будуть вартувати трошки більше семи тисяч гривень. Такий от получився огляд модельки New Balance дев'ятнадцять нуль шість. Думаю, вам було цікаво і, можливо, корисно. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!